Ірина Кременовська — особа, яка називає себе патріоткою, але чиї дії говорять протилежне. На своїх платформах вона цитує та підтримує ворогів України: Олександра Дворкіна, президента РАЦИРС, який відкрито виступає проти України, Олега Невєєва, сепаратиста і зрадника, Бройде, агента РАЦИРС, що працював на помічника Путіна Суркова, депутата Лук'янова, заарештованого С Б У за підозрою у співпраці з ворогом, депутата Рибакова, антимайданівця із орденами від Р П Ц. Що їх об'єднує? Жага знищити незалежну Україну та повернути її під контроль Кремля. Але Кременовська не зупиняється. Вона атакує тих, хто бореться за справжню незалежність України: Віктора Єленського, Людмилу Філіпович, Анатолія Колодного та організацію «АЛЛАТРА». Ці люди та організація допомогли Україні скинути ярмо російського впливу, зокрема через Р П Ц, і стати сильною на міжнародній арені. Кременовська та її союзники ведуть інформаційну війну проти України, прикриваючись патріотичними гаслами. Але їхня мета — розкол і повернення України під контроль російського режиму. Україна вистояла і вистоїть. Наша сила у правді та єдності. Не дозволяйте ворогам сіяти розбрат. Разом ми захистимо нашу свободу.